День добрий, наші клієнти. Мене звати Олексій Семикрас, ми з виробничої компанії ел ен ка. Зараз хочу продемонструвати вам будки для генераторів. Ви знаєте, що зараз вимикається світло і одна із проблем – це шумоізоляція. Люди ставлять генератори і вони потім мішають сусідам. Тому ми е, вирішуємо ці проблеми і зараз хочу продемонструвати вам, як вони працюють, як вони виглядають. По-перше, ми виготовляємо будки для генераторів під любі розміри. Е, ми відталкуємося від розмірів вашого генератора і е, далі йдуть наступні деталі. По-перше, це ми робимо підйомну кришку. Вона дуже просто піднімається, робляться вставки. Ось так от вона виглядає з підйомною кришкою. Також додатково, е, покажи ближче, у нас відкривається і бокова дверцята. Дуже зручно поставити генератор, підключити, заправити. Тобто це реально дуже зручно. Ми встановлюємо активну вентиляцію. Ось так вона виглядає. Е, покажи ближче. І ось так вона виглядає зсередини. Уже виведений повністю кабель для генератора. Підключається дуже просто. Тобто ми це все робимо самі, вам нічого не потрібно. Зроблений додатковий отвір з іншої сторони для кабелю. Ми робимо під кожен генератор індивідуально. Також йде пасивна вентиляція ззаді будки. Отвір під вихлопну трубу також ми робимо індивідуально під кожен генератор. Сам, сама будка дуже проста, якщо на неї подивитися, але дуже ефективна. І зараз ми вам це продемонструємо. Анатолій, заведи, будь ласка, генератор. Ось так він зараз шумить і е, ну, от покажемо, яка різниця в реальності. Генератора майже не чути. Реально, реально він в три-п'ять разів. І це зараз тут середня шумоізоляція, п'ять сантиметрів пінопласту. Хочу продемонструвати вам будку для генератора, як вона в реальності працює. Це розмір сто на сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Е, тут зараз вже робить генератор, і я от стою, і ви мене, ну, я впевнений, що чуєте. Ось так вона працює, коли відкрита, відкрита поверхня. Також додатково відкривається ця частина. Ось вам різниця. Закриваємо дверцята.
Отакий є результат. Тому замовляйте в нас, ваші сусіди будуть спокійно спати, і ви також. Е, також хочу сказати за один нюанс, е, що е, занести і винести генератор на вулицю, запалити його там, щоб він працював, це ну, одна із проблем. Тому ми робимо замочки, ви можете його зак- зачинити і спокійно піти відпочивати. Ось так виглядає бітумна черепиця. Червоний, зелений, коричневий. Можемо зробити без бітумної черепиці, можемо зробити з бітумною черепицею. Це залежить від того, де він буде у вас стояти. Ось так виглядають наші будочки. Зараз будуть пакуватися. Ми пакуємо самі все на виробництві, стреч-пленку, гофрокартон, якщо потрібно. Тому доставка у нас завжди дешевша, ніж у наших конкурентів. Ми доставляємо наші будки для генераторів новою почтою. Ми самі їх пакуємо тут прямо на виробництві, або також доправляємо попутним грузом. Це виходить набагато удобніше та інколи дешевше. Тому замовляйте у нас, і ми зробимо те, що вам потрібно. У нас є багато варіантів, які ми вам можемо показати. Дзвоніть вам, нам, ми вам під ваші розміри генератора все зробимо.